В мене питання. От коли ви йдете вчитись їздити на машині, здавати на права, якого хуя ви обираєте там саму пиздату машину, яка є в асортименті? Чого ви, блядь, не вчитеся на якомусь Жигулі на копійки чи на чому? На Москвиче, на Запорожце, блядь. Ні, вам подавай мінімум Ланос, ще й щоб з гідрачом, а ще якщо з автоматом, то вообще заєбісь. І тепер зустрічне питання. А якого хера ви думаєте, що в риболовлі з спінінгами не так само? А? Всі дуже розумні, хочуть взяти собі Запорожця, повчитися ловить, а потім я куплю собі Мерседес. Да хер там, той запор тобі так виїбе мозок, що ти просто вже до нормального спінінга просто не захочеш і дійти, бо тебе просто не хватить терпіння. Чому, в принципі, і ось яркий приклад цього всього діла. 7:21. Як пороблено. Ну це вообще печаль. Дивись. Що я вам скажу? Катушка і палка одного бренду. Дуже, конечно, все дешево. Зараз підемо ганять, ламати. Йоп твою мать. Вона важка. Сопля пиздец. Що в мене є для такої охуєнної палки? Залишки охуєнного шнура. Зараз я їх сюди намотаю. Я вже хуй його знаю, може болячка у мене яка є, що імунітет мені весь посрало, і я так прямо ж прокинутись не можу. От зараз я приїхав до води в 12 годині. Залишається ловить хуй да ніхуя. Ну і хочеться ж, хочеться, ручки чешуться, будемо ловити. І що дивись, що у нас сьогодні цікавого. Прислав мені підписник якийсь дішманський комплект з Аліекспресу. Каже, мучайся. Ну, буду мучитись, хулі робить, блядь. Тому починаємо. Роботи не так то й багато. Надіюсь, 3-4 годинки я половити все ж таки встигну.
Ого, блядь. Органов нахуй. Ми вже зрозуміли, що подібні речі купляють ті, хто хочуть наїбати життя. Ну і як виявляється, наїбати життя в принципі не виходить. І найобуєш ти сам себе, купуючи комплект, ахуєнний спінінговий комплект за 1500-1700 гривень на Тему. Сука! Ще й, сука, злилась. Йобана ти тварь нахуй. Взяв ти собі таку драчку, приїжджаєш на водойму і перший закид. Я просто охуїв, короче. Як тріснув лак. Просто я думав, що воно вже десь там за спиною валяється, але ні. Це він так розкидувався. Перший закид, реально там щось так репнуло, але все залишилось на місці. І більше подібних звуків я не чув. Не при виважуванні, не при закиді, не при підтягуванні човна до зачепа. Охуенно, блядь. Заебало. Ще хвоста сжерла. Блядота. На цих же перших закидах становиться зрозуміло, що палка піздець яка, як вона зветься, соплива. Хоча за такі гроші, яка вона ще повинна бути. Саме цікаве і саме основне, це вже буде тоді, коли ти починаєш працювати приманками. Ну, з воблерами то, в принципі, понятно. Хер з ним, воблера, якщо там якісь маленькі, яка може рівномірка, то похер чим кидати і похер чим ловить. Якщо твічити, ніхуя не виходить, бо палка просто гнеться від руків'я. Але і це похер. Джиг. Джиг – це сама основна тема цього спінінга. Це, мабуть, сама глуха і сама, блядь, неінформативна палка, яку я тільки тримав в своїх руках. Щось воно нагадує, раніше був такий шлакоспінінг, звався він Фаворит Дельта. От щось воно схоже на нього, але трохи по-моднішому зроблено. Все, більше воно нічим не відрізняється. Не дзвінкості, не інформативності, нема ніхіра. Якщо дує вітер, 12 грам 12 грам джиголівка і приманка 4 дюйма, це більше 20 грамів обща вага приманки. Ти хер побачиш від дна. Це піздець як незручно. Ну і або по провисанню шнура, або чекаєш, коли просто перестане дути вітер, бо інакше ти ніхуя не зможеш зробити.
Да. Це розмір, конечно. Ну, дивись. Дзвінкість по відбою дна, ясен хуй, тут можна даже і не згадувати. Це не та палка, яка повинна щось тобі вообще казати. Вона навіть не хоче казати тобі, коли є покльовка. Ти просто як баран дрочиш, оце щось там робиш, якусь проводку, і в якийсь момент стається щось незвичне. І ти не розумієш до кінця, що це таке. Чи то може просто там десь ти приманкою щось зачепив, чи що воно, чи то щука в'їбала, блядь, з такою силою, що піздець, а ти просто нічого не зрозумів, вообще нічого не зрозумів. Тому поїмки це вже, ну, ти просто доробиш проводку собі далі. І якщо щось повисло, то ти його тянеш. Якщо не повисло, ти його не тянеш. Все. Палка прогинається так, що просто я хуєю, як ти ту щуку будеш витягувати. І саме цікаве, ти навіть її не зможеш по-людськи просікти, бо перша щука в мене йобнула прям гарна, дуже добра риба була, але я її просто не просік. Все, вона відпала одразу після того, як її відчув на тому краю шнура. Глянь, гнеться прям сразу за назвою. Просто в бублик свертається. Катушка звичайна хуйня, просто максимально дешеве все, що є. Я його ще не розбирав. В описі написано, що там навіть є кілька підшипників. Вона крутиться, вона, в принципі, стопік працює, і фрикціон працює. Правда, я грішив, що фрикціон у мене ляснув. А я, коротше, получається, шнур намотав. Ну, шнур уйобічний, укладка уйобічна, воно ще десь намокло, воно там ще десь трохи розпушилось, і почав на шпулі прокручуватись шнур. Про що це каже? Це каже, якщо ти адекватна людина і в'яжеш шнур удавкою, подвійною удавкою поправлюсь, бо одна, ну, на один закид, якщо ти кидаєш, то типа ні, толку мало. А якщо вже двойна, тройна удавка, то воно держиться заєбісь. Тому, якщо ти адекватна людина, ти просто, може, проїбався і кинув удавку не тією стороною. Тобі просто треба вимотати шнур, І петлю перевернути, щоб по ходу катушки шнур сам себе затягував. Все, більше в тебе проблем з цим ніколи не повинно бути. Значить, я перемотав, все почало далі працювати. Навіть багато люфтів тут нема. Ну там кноп чапається, як хер прости, що там. Ну, мінімум, коротше. Тому це сама звичайна катушка, яку б ти там купив якийсь селект чи флагман. Ну, люди купують в Аврорі і, в принципі, нормально все працює, все живе. Да, може воно там не так кайфово, як в звичайну якоюсь нормальною річчю, але, ну, блядь, воно є, що є, воно працює, її можна ловити. Палка залупа, просто страшна. І якщо порівнювати з Авророю, то щось плюс-мінус те ж саме. Ну, вони далеко не пішли. Єдине, що тут якісь кільця поставили, там, якісь керамічні кільця, там, майже тонкі ножки, коротше. Ну, такі, понтів трошки в'їбали. Значить, обмоточку ж цю блядську. Обмотка цих кілець — це просто якийсь, я не знаю, це забавки алкашів, я не знаю, це урок праці, мабуть, у китайців, дошкільнят якихось. Просто настільки кривими руками його залити ще й епоксидкою, що воно просто там де попало, воно туди позатікало. Це треба ще вміти. Ну, я так розумію, що людина, яка купила б такий спінінг за такі гроші, вона б хуй би, мабуть, навіть і помітила це. І, ну, воно працю, воно ніяким боком не впливає, можна забити хер. Але кажу, що бачу я. Руків'я. Руків'я більш-менш нормальне. Воно приємне. Я б не сказав би, що воно дуже якось по-жлобськи виглядає. Це трендова херня, їх зараз в будь-якому спінінгу можна побачити. Поки живе. Ну, правда, хулі я половив тільки одну рибалку. Побачимо. Та їбав я бачить, я навіть його брати більше не буду. Це чисто так. Раз попробував, показав і розказав вам, точніше, може не вам, а тим, хто до сих пір такою дур'ю мається, оце дроче на спінінги акційні, якісь супердешеві на Китаї, на ліжках всяких і всьому тому подібному. І щоб ви все ж таки взялися за голову і робили адекватне вкладення своїх грошей в риболовлю. Бо, в принципі, риболовля – це прірва для твого бюджету, і якщо робити всяку хуйню, то, ну, ніколи бабла не напасешся.
Став, ніхерася. Ох, вона мені обвафляла приманку. Якщо вам ще цікаво щось знати про цей спінінг, то так хер з ним розказую. Це палка, значить, 702, тобто десь 2,10, і до тест її 7,21 грам. Нічого немає спільного з реальністю. Палка гнеться просто десь від ручки, коротше. Це так просто, ну, якщо тобі треба там корову поганять, якусь калібалку кинуть, там ще там по білкам, по зайцям, я не знаю, ну що, космастер якийсь, то може бути, знайдеш йому якусь роботу. А так, для мене було настільки некомфортно, настільки неприємно ним ловити, що просто ніякого задоволення від процесу я не отримав зовсім. Це перша спінінгова палка, яка дала мені конкретне розуміння, що я навіть кастингом далі кидаю, чим оцим абаполком. Ну, щоб ви розуміли, у мене був минулий спінінг на... Я, ну, типа, тестував, це була Exceller Daiwa, вона тої ж самої довжини, коротше навіть на 12 сантиметрів. Тест точно такий же, і я кидав далі тою палкою, ніж оцим карчом. Тобто, ну, все просто. Міф про те, що кастинг кидає хуйовіше, просто розбився тепер повністю. Тому, як я казав, так і кажу далі. Не мучайте себе. Не треба, блядь, економити на своїх враженнях. Риболовля – це не кусок м'яса, це враження від проведення часу на природі. І якщо ти хочеш отримати якийсь кайф, то, ну, треба за нього платити. Коли ти їдеш на якусь свою єбучу Буковель покататись з гор, ти ж не береш з собою лінолеум, блядь. Ти йдеш, купуєш, <clears throat> береш в оренду все, що тобі треба, все, що тобі не треба, все, що тобі радять, щоб ти хоч якось кайфанув від цього процесу. Блядь, риболовля – це плюс-мінус та ж сама херня, тільки ти помімо того, що як довбойоб просто катаєшся, ще й можеш якийсь піймати кусок м'яса, чистого м'яса, без якихось антибіотиків і прочої хуйні, і зжерти його. Тобто, ну, я думаю, це більш адекватне вкладення своїх фінансів. Тому так виглядає китайський спінінг, який я засрав. Бо ще поки не втраплялись до мене на огляди якісь речі, які прям уйобіще-уйобіще. Ну, я маю на увазі з Китаю, бо замовляв їх я, як правило, і я розумів, що я хочу і що я шукаю. Тому й приходили плюс-мінус адекватні речі. Тут замовляв не я, і це, в принципі, одразу видно. Тут обіцяють морози, тому хлопчики-дівчатка, банки для донатів дуже застили. Значить, треба їх розігріти і наваляти туди грошей. Значить, хотілося б все ж таки вже якийсь ухуївший огляд, бо хлопці чекають допомоги і треба назбирати на нормальну, адекватну суму, щоб якийсь генератор хоча б відправити на фронт. Значить, якщо набираємо на оцю банку, якщо набираємо достатню суму, то на наступній неділі вже спробую організувати ухуївший огляд. А так будемо, в принципі, вже відкривати, скоріше за все, зимній сезон, бо мінус 7, ніхуя собі.